На створення відділень екстреної меддопомоги, сучасних диспетчерських і кол-центрів, розширення мережі підстанцій, що передбачає нова система, необхідні кошти. Їх відсутність є на сьогодні головною проблемою.
Нема достатньо фінансування на цю модель, яка сьогодні прописана в законодавстві. Це один спосіб зекономити фактично наші видатки на утримання системи.
Дійсно, фінансування повинно бути цільовим, окремим рядком, і це повинна бути окрема медична, можливо, окрема медична субвенція.
Реорганізовувати екстрену медичну службу найближчим часом в Полтаві не будуть.
Убирать врачебные бригады со службы скорой помощи мы не собираемся в ближайшее время. Врачебные бригады могут быть э, ликвидированы в целом, но только при том условии, если будет реформирована семейная медицина. Причем реформирована она должна быть э, коренным образом, значит, с организацией службы неотложной помощи круглосуточно.
Старша медична сестра відділу виїзної екстреної медичної допомоги Інеса Вітвіцька каже, якщо реорганізовувати бригаду екстреної допомоги в бригаду парамедиків, смертність серед населення збільшиться на дев'яносто відсотків.
Бригади виїзні таких викликів швидкої, щоб людина телефонував і виїхати на інші. Виросте сто дев'яносто відсотків. Парамедик на сьогодні не може виконувати функцію медика, тому що не існує взагалі в Україні системи навчання парамедиків. Парамедик за кордоном – це парамедик, який пройшов навчання, базовий медичний рівень має або рівень бакалавра хоча б. Зараз в Україні парамедиками себе називають ті, хто пройшов сороковосьмигодинні або сто двадцятигодинні курси, але цього недостатньо.
Дискутували під час онлайн-трансляції і щодо кількості медперсоналу, який працюватиме в кареті екстреної медичної допомоги.
Якщо ми маємо умовно екстреного медичного техніка за кермом та о, парамедика поруч, дві особи достатньо чи ні на майбутнє?
Если мы передаем функцию только экстренной медицинской помощи бригадам, значит, из двух человек она нереально. Потому что даже реанимационные мероприятия проводить двум, два человека, ну, могут, да, с одной стороны, но транспортировать больного при, при необходимости в машину э, из квартиры либо с, э, где-то с какого-то места чрезвычайно сложно.
Окрім цього, говорили про досвід співпраці диспетчерських служб та бригад карети швидкої. Такі сучасні диспетчерські центри діють на сьогодні в Києві, Дніпрі, Полтаві, Харкові, Сумах, Вінниці та Івано-Франківську. Лідія Річенко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.